Всім привіт! Сьогодні ми завітали до славетного містечка Кам'янець-Подільський. І я хочу поділитися з вами старим містом, його дивовижним, ні з чим не зрівняним колоритом. Подивимося фортецю та інші не менш цікаві локації. Про основні пам'ятки історичної частини Кам'янця-Подільського
Я розповім у наступному відео.
А сьогодні я розповім про її перлину – фортецю, Кам'янець-Подільську фортецю.
Зібралися, посміхнулися і, не витрачаючи зайвих слів, твоя подорож починається саме зараз. Ходімо знайомитись.
І перш, ніж потрапити до фортеці, маємо перетнути замковий міст. Одне з семи чудес міста, пам'ятка архітектури національного значення. Він сполучає старе місто, розташоване на півострові у петлі річки Смотрич, із фортецею на мисі і пролягає на вузькому перешийку між двома правими берегами річки Смотрич. Уперше міст згадано у документах тисяча чотириста дев'яносто четвертого року. А згідно з гіпотезою архітекторів-реставраторів Євгенії та Ольги Пламеницьких, міст почали будувати ще римляни на початку другого століття нашої ери. На цій підставі міст і включено до Книги рекордів України як найстаріший.
Досі тривають суперечки щодо того, коли була зведена фортеця. Перші згадки датовані тисяча триста сімдесят четвертим роком, коли місто отримало магдебурзьке право. Проте археологічні дослідження змістили хронологію фортеці на два сторіччя назад. І от, вже перетнувши вхідні ворота, поринаємо в минулі часи. Праворуч від входу розташована східна башта фортеці, вона п'ятикутна. Її побудували над колодязем, глибина якого майже сорок один метр. Щоб діставати воду з такої величезної глибини, були встановлені спеціальні дерев'яні колеса. Реконструкція такого колеса збереглася до сьогоднішнього дня. Воно встановлено зараз на другому поверсі башти. А ще тут можна ознайомитись з жорнами, що зберіглися до наших часів майже неушкодженими. Просуваючись вздовж правої стіни через північний бастіон, наближаємося до Лянцкоронської башти. Інша назва – вежа Креслава. Типовий приклад веж, які поєднували фланкувальні і надбрамні функції. А в підвалах Лянцкоронської башти розмістився вхід до старої катівні. Але про неї я розповім трохи згодом. Вежа отримала назву в пам'ять про кам'янецького старосту Станіслава Лянцкоронського, який, імовірно, фінансував будівельні роботи. До речі, перші двісті років існування замку були нелегкими. Спочатку ще дерев'яні стіни були зруйновані пожежею, потім його захопила орда Батія, знищивши майже все населення. Увірвавшись в місто, татаро-монголи встановили своє панування, що тривало більше сорока років.
А ми продовжуємо знайомство з вежами.
Башта Роджанка. Кругла, має кілька амбразур. На горі зберіглися кам'яні кронштейни. І це показує, що на цій башті був зубчастий верх та, можливо, і покриття, як на Тенчинській та Ляцькорецькій баштах. А вперше ця башта описана у тисяча п'ятсот сорок четвертому році.
І означає її назва «Наріжна вежа» або вежа на розі. Ми трохи підмерзли і вирішили завітати до кав'ярні за гарячим, духмяним глінтвейном та запашною кавою. Зігрілися і продовжуємо прогулянку. У дворі старої фортеці, ліворуч від входу, є цікавий об'єкт – боргова яма з муляжем боржника. У колишні часи в неї саджали злісних неплатників податків, а зараз кидають монетки, щоб ніколи не мати боргів. А ми продовжуємо рухатись по колу внутрішнім двором.
Ще одне цікаве місце для відвідування – Кармелюкова або Папська вежа. Тут свого часу був ув'язнений знаменитий Устим Кармелюк, який, хоча й часто потрапляв до в'язниць, постійно втікав з них. Свого часу і ці стіни надовго його не затримали. Ходімо подивимось.
Вежа була споруджена в тисяча п'ятсот п'ятому — тисяча п'ятсот п'ятнадцятих роках на третю частину данини Святого Петра, надіслану папою римським Юлієм Другим. Підіймаємося на другий поверх вежі, де можна ознайомитись з історією трьох ув'язнень ватажка селянського руху Устима Кармелюка та його втеч, а також з інсталяцією його заточення та умовами перебування. А під самісінькими сходами до в'язниці є вихід на чудовий оглядовий майданчик, з якого можна помилуватися зовнішнім двором, каньйоном та навколишніми краєвидами. Сьогодні давню історію фортеці втілюють і відтворюють справжні фанати своєї справи. Олександр Заремба, директор Кам'янець-Подільської фортеці, змалечку захопився історією, а сьогодні займається реконструкцією. Він розпочав свій шлях у світ відтворення історичних пам'яток та побуту з книги майбутніх командирів Анатолія Митяєва. Пізніше у нього з'явилося бажання дослідити прочитане на дотик. Ігор Чесноковський займається реконструкцією сімнадцятого сторіччя. Разом зі своїми колегами вони виготовляють традиційні луки того часу, відтворюють костюми та ведуть просвітницьку роботу серед населення. Він один з організаторів щорічного міжнародного турніру зі стрільби з традиційного луку «Кам'яна стріла». Мовляв, саме місто надихає до такої діяльності.
Ще тут Олег Храпан просуває гончарний промисел та мається замкова майстерня, проте вони, на жаль, були закриті. Шість років тому Олег Шулік спік перший хліб. За ініціативою Олександра Заремби виникла ідея спробувати щось нове і показати це туристам. Спорудивши пічку, вони взялися за роботу. Щоправда, перший хліб в них згорів. Хліб печуть із борошна другого сорту. У правильній послідовності замішується сироватка, цукор, житнє борошно і дають тісто забродити, а заколочувати тісто потрібно цілу годину. Прогулявшись подвір'ям, спробувавши себе у різних ролях та трохи зголоднівши, направляємося до рядів із всякою смакотою. Тут вас залюбки накормлять насиченим гостреньким бограчем, запашною грибною юшкою та різноманітною смаженою на відкритому вогні смакотою. А на нас чекають ще башти й споруди.
Ковчег або Лянська башта. Перша по цій лінії башта кругла з білим старовинним тинком. У шістнадцятому столітті прозвали її Ляцькою або Короб, Ковчег, арцибіскупський.
Назву Лянська вона отримала за збереження в своїх укріплених сховищах єпископських цінностей, а ще має назву біла через те, що в її кладці домінує білий колір.
Цікавим є те, що з подвір'я замку над входом до башти на кам'яних гарно оброблених арцбахах вибито напис латиною «Вірний друг, рідший за Фенікса».
Далі на західному кінці замкових мурів стоїть велика башта, що значно виступає з лінії стін півкругом. У ній є декілька амбразур на значній висоті, на самій горі видно стрільниці. Побудовано її в тисяча п'ятсот сорок другому році. А коли тисяча шістсот сімдесят другого року замок обложили турки, вони зруйнували його вибухом пороху. Але одразу після здобуття замку заходилися відновлювати цю башту. З внутрішнього боку башти розташовано колекцію замкової артилерії п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття. Тут ви можете побачити, як артилерія розвивалась від метальної до ствольної зброї, коли з'явилися та які бувають гармати, ядра, кам'яний дріб, арбалети і стріли тощо. Напроти експозиції сходами підіймаємося до малої західної башти, як до оглядового майданчику на високій вали земляного нового замка, збудованого на початку сімнадцятого століття. Тут нас знову зустрічає башта Рожанка, але вже з боку внутрішнього двору. І тут же можна увійти в башту та піднятися на оглядовий майданчик.
Як же красиво! Дух захоплює! Звідси відкривається приголомшливий вид на внутрішній двір, новий замок, дорогу, каньйон та місто. Огляд на всі триста шістдесят градусів. Але будьте дуже обережні. Сходи всюди дуже крутезні та вимагають неабиякої уваги. А ще звідси, від башти Рожанки, можна пройтися верхнім коридором через Комендантську башту до Лянцкоронської башти і помилуватися видом на старе місто. А от вийти на двір вже можна через Лянцкоронську башту. Перетнувши двір, поспішаємо відвідати інший оглядовий майданчик – дерев'яний помост, на який можна піднятися від Тенчинської башти, знову помилуватися зовнішнім двором і навколишніми краєвидами, особливо на заході сонця. Найменування цієї вежі, побудованої на початку п'ятнадцятого століття, пов'язують з перебуванням в Кам'янці краківського каштеляна Яна Тенчинського. А, ледве не забула. Обіцяла ж показати каземати катівні. Тож знову перетинаємо двір. До нашого часу тут зберіглася ціла система ходів і казематів. Тут представлена експозиція, що розповідає про знаряддя катування середньовіччя у цій місцевості. Праворуч від входу зроблено інсталяцію катівні з описанням історії та видів тортур, екзекуцій та просто знущань над неугодними. На таке навіть просто дивитися моторошно. Бррр. А от праворуч розмістилася темниця, де очікували своєї долі різні бранці фортеці. Арештанти у фортечній в'язниці поділялися на військових, цивільних, а також так званих секретних. До речі, в інсталяції катівні використано образ реальної особи, останнього кам'янець-подільського ката, пана Вишньонського. Тут же представлена і його історія. Моторошно. Скоріше на свіже повітря з цих підвалів.
Окрім башт, стін, колодязів та льохів, у замку були різні будинки житлового та господарчого призначення. Дім, де жив староста. Далі в напрямку брами пільної були лазня та стайня та інші господарські споруди.
Ну і яка ж туристична локація без сувенірних точок? Це обов'язковий атрибут всіх подібних локацій. У фортеці є як точки продажу специфічного краму у вигляді дерев'яного озброєння, так і магазинчик народних промислів, які можна відвідувати просто як музей мистецтва.
І невідомо, як би склалася доля Кам'янець-Подільського замку, якби у тисяча триста шістдесят другому році він не перейшов у володіння п'ятьом племінникам литовського князя Ольгерда, який розбив монголо-татар у битві під Синіми водами. Костянтин, Борис, Федор, Юрій та Олександр, зачаровані недоторканністю природи та мальовничими краєвидами цього краю, вирішили тут і залишитися.
Саме в чотирнадцятому столітті Кам'янець-Подільський замок починає набувати того вигляду, що зберігся до наших днів. Однак чвари між численними спадкоємцями сприяють переходу фортеці до рук Речі Посполитої, під покровительством якої вона знаходилась три століття до тисяча сімсот дев'яносто третього року. За старим мурованим замком у північно-західному напрямку підносяться високі вали земляного так званого Нового замку, збудованого на початку сімнадцятого століття. Цей земляний замок має форму приблизно трапеції, якої широкий бік лежить на північному заході, а вужчий бік припирає до старого замку. Ці будування зроблено під доглядом інженера Теофіла Шемберга. Вали, що йдуть по контуру замку, подвійні, і між ними йдуть широкі та глибокі рови, обкладені по боках тесаним камінням. А ми повертаємося до старого замку, але вже з зовнішнього двору, так званого південного бастіону, зі сторони нової великої вежі, що була прибудована із зовнішнього боку замку у тисяча п'ятсот сорок четвертому році. А з південного боку башти прячуть свої невеличкі секретики. Так у башти ковчег, як і на баштах папський і ковпак, на горі вставлено кам'яну плиту з гербом. В полі герба був ковчег, ну тобто чаша. Зверху єпископська шапка і хрест поєднані стрічкою, а з лівої сторони була кольчуга, а з правої меч. На кожній башті герби різні. Правда, вкрай важко розгледіти ці елементи з землі.
І, звісно ж, Кам'янець-Подільська фортеця не могла не породити легенди та чутки про своє створення. За першою легендою, племінники князя відправились якось на полювання, де один з братів зустрів оленя з золотими рогами, і той показав йому місце дивовижної краси, що було оточене лісом та водами, і наказав князь братам зрубати дерева та возвести на їх місці високий замок. З часом це місце стало осередком процвітання та заможності та здійснило мрію братів про власне князівство. А от згідно другої легенди, вдова мала двох синів, які так і не зуміли знайти свого осередку та побудувати дім для своїх родин. Тоді брати вирішили піти світ за очі шукати родючих земель, не взявши навіть харчу дорогу. І коли вони вже майже помирали з голоду, перед ними з'явився острів, на якому було безліч звірини, а вода була багата на рибу та перли. Сини звели там перше поселення і вирушили за своїми сім'ями. А які легенди Кам'янець-Подільської фортеці відомі вам? Напишіть про це, будь ласка, у коментарі під цим відео.
Та яка ж фортеця без легенди про незчисленні скарби? Легенда розповідає, що коли туркам довелося покидати Кам'янець, вони не встигли вивезти всього награбованого. За наказом відьмака турки зробили здоровенну діжку, просмалили і засипали в неї золото й дорогоцінності. Опинилася діжка під турецьким мостом, під водою, в тій ямі, де ніхто не дістане. Сторожує діжку відьмак і чекає того часу, коли турки по золото прийдуть. Є тільки один спосіб підняти діжку. Коли на Великдень піп уперше заспіває «Христос Воскрес», то всі відьмаки на якусь мить втрачають силу. І в цей момент сміливцеві треба скочити у воду
та притримати відьмака за бороду. Тоді вода сама на берег діжку із золотом викачає.
І ще трохи наостанок корисної інформації. Фортеця відчинена взимку з дев'ятої до сімнадцятої, а по понеділках до шістнадцятої, а влітку на дві години довше. Вартість вхідного квитка сто гривень для дорослих. А ще можна придбати екскурсію за двісті гривень, різноманітні квести та екскурсійні програми. Посилання на ці заходи я залишу під цим відео. Ми сьогодні провели нереальний, приголомшливий, мегапозитивний день, вивчаючи історію і архітектуру Кам'янець-Подільської фортеці. Залишається побажати вам, подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і натискати на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові локації, нові емоції, нові подорожі. Па-па!